Черкаські пошуковці за участі Державної прикордонної служби під час пошуків загиблих солдат Великої Вітчизняної війни на території Кіровоградської області виявили останки воїна. Поряд із ним було знайдено медальйон смерті. За допомогою для встановлення змісту знахідки члени експедиції звернулися до спеціалістів науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при У М В С України в Черкаській області. Під час дослідження медальйона перед експертом постала проблема – як відчинити знахідку, не пошкодивши її вміст. Адже папір міг приклеїтися до капсули і під час розкручування міг бути пошкодженим. Маючи на озброєнні різні методики дослідження паперових об'єктів, експерт за лічені години повернув паперу еластичність, розгорнув його та відновив текст. У відновлених рядках науковець прочитав ім'я, прізвище та по батькові загиблого солдата. Відтак капсула належала Сардатову Григорію Артемовичу. Також було встановлено, що загиблий воїн – уродженець та житель міста Баку. Там проживали його рідні. Майже повністю було встановлено адресу проживання та групу крові загиблого. Наразі члени експедиції мають відшукати рідних солдата та повідомити про місце, де саме загинула їхня близька людина, інформує прес-служба обласної міліції.